Починаємо післяматчеву пресконференцію команди «Галичанка-ЗУНУ». І перед мікрофоном головний тренер Людмила Чорненька та капітан команди Валерія Дрьомова. Валерія, ну така насичена вийшла гра. В першому сеті доволі поборолися. Так. Чого не вистачило, як вважаєте?
Я вважаю, що ми програли на своїх дурних помилках, на тому, що ми спочатку граємо, потім зупиняємося і, не знаю, півпартії не граємо, потім знову доганяємо і перестаємо на самих важливих м'ячах кінцівки перестаємо просто грати. На цьому дуже багато програли.
Дякую вам, пані Людмила. Ну от вже вдруге зазначають, що багато власних помилок, як ви вважаєте, вони більш психологічні чи все ж таки технічні? Чого не вистачає для перемоги?
Тут, напевно, не скільки технічні, не стільки психологічні, а, можливо, недостатня кількість ігор, щоб чуть-чуть швидше зметикувати, переключитись, десь вільніше оці всі моменти обробити. Тобто є якась така ще певна скованість, коли ти розумієш, що ти зобов'язаний, а воно не виходить. Тобто десь от хочеться трошки такої більшої свободи дій, впевненої, а не завжди воно поки ще є на майданчику. Ну, якщо так сказати глибше по сьогоднішній грі, нам просто номінально не вистачило одного крайнього гравця, якщо так брати конкретніше, діагонального. Ну, що, в принципі, по інших позиціях не можу сказати, що було зіграно погано. Ну, як показала нам перша партія, нам бракнуло крайнього, тобто обидві гравчині не справились, тобто ні ротація не допомагала. Через це позитивний результат у нас сьогодні трошки не получився.
Я дякую вам за коментар і бажаю успіхів у наступних матчах.
Дякую вам.